Канадіана.
Привіт всім, мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. Сьогодні ми будемо робити такий критичний аналіз однієї з імміграційних програм, яка є у атлантичних провінціях. Ця програма називається Atlantic Immigration Program. Ми зіткнулися з цією програмою, почали розглядати цю програму у 2024 році, коли у нас була криза, і ми зрозуміли, що наші роботи не дають змоги нам отримати або хоча б податися на піар. І ми почали розглядати Atlantic Immigration Program. І сьогоднішній випуск буде присвячений тому, що ж не так з цією програмою. Це виключно наше бачення ситуації. Якщо у вас є якийсь інший досвід цієї програми, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях, буде цікаво почитати. І так, що ж не так з цією імміграційною програмою? Що таке Atlantic Immigration Program? Якщо коротко, то це програма, яка дозволяє залучити і іноземних працівників або людей, які вже знаходяться в Канаді, працювати до атлантичних провінцій. Це такий список designated employers, за таких визначених працедавців, які можуть спонсорувати цих іноземців для того, щоб отримати піар. Наразі у цьому списку велика купа цих працедавців. Зараз це на 31 грудня, останнє оновлення було, це 33 листи А4. І от коли ми почали переглядати цей список, ми зрозуміли, що 80 або навіть 90% зі цього списку це бари, ресторани, готелі. Інша частина — це взагалі якісь no-name компанії, яких в принципі неможливо знайти ні онлайн, ні у місті, ні на карті, ні на Google Maps. І ще якась частина — це індуські або китайські компанії. І от розглянемо всі ці компанії по черзі. Да? Бари, ресторани, готелі. Треба розуміти, що це низькокваліфікована робота, як правило, да? Вони наймають на низькокваліфіковану роботу і платять дуже малі гроші. Зачасту це просто мінімальна зарплата, там 15 доларів, здається, зараз на годину мінімально у Новій Шотландії. І чого вони так роблять? Да? Тобто вони беруть людей, так сказати, у рабство. Працедавці знають, що цим людям потрібно отримати піар. І для того, щоб отримати піар, вони будуть робити цю роботу за мінімальну зарплату. Правильно це чи ні? На нашу думку, це абсолютно неправильно. Інша категорія — це no name. Ми не розуміємо взагалі, навіщо вони там. Ми розуміємо, навіщо вони знаходяться там. Да? Ці компанії, які виконали умови, щоб стати designated employer, вони наймають якихось людей, скоріш за все, як нам розповідали, вони беруть за це гроші. Да? Тобто вони знають, що людям треба отримати піар, щоб працевлаштуватися в цю компанію. Вони можуть вимагати, не вимагати, а просто так натякати, що треба заплатити, щоб попрацювати у нас, і ви потім зможете отримати піар. Інші компанії, такі як якими володіють Люди з Індії, вихідці з Індії або Китаю. Це також такі дивні компанії, які наймають виключно своїх людей, да, зі свого ком'юніті. Тобто, якщо ми, українці, прийдемо в цю компанію, то 110% того, що вони зможуть з вами поговорити, навіть можуть назначити інтерв'ю, тому що за процедурою вони повинні назначати інтерв'ю, але далі цього інтерв'ю нічого не піде, тому що в них вже буде людина, яку вони розглянули, да, з якою вони домовились, і яка буде працювати далі на цю компанію. Так, є декілька компаній, які платять гарні гроші, це IT-компанії, а також якісь були інженерні компанії. А також стосовно того, що коли компанії назначають вам інтерв'ю, можуть побалакати, потім не взяти, тому що у них є свої кандидати вже. Ми стикнулися з цим скамом, ми називаємо це скамом, тому що по-іншому, в принципі, коли компанії використовують цю систему, міграційну систему в своїх якихось цілях, це не дуже гарно, і ми назвали це скамом. Так от, ми столкнулися з таким скамом, да, особисто, коли моя дружина розсилала багато резюме на контакт-центри, це служба підтримки, наприклад, банків, наприклад, як Microsoft, Google або до інших компаній. Так от, перший раз сталося так, що представники цієї компанії, маючи на руках резюме і бачачи, що людина працює full-time job, вони почали дзвонити у робочий час. Звичайно, ви не можете відповісти у цей час. Ви передзванюєте через 10-15 хвилин, вони не відповідають. Вони передзванюють вам ще раз, ви вже знову не можете відповісти, тому що ви працюєте. Ви передзвонюєте їм, залишаєте повідомлення, що так і так, давайте все ж таки зробимо якийсь appointment, якийсь назначимо час, коли ми можемо з вами зв'язатися. І на цьому, в принципі, оця історія з цією компанією завершилася. Да? Тобто вони виконали мінімум тих правил, які вони повинні виконати, щоб приймати участь в AIP, да? Спробувати зв'язатися з кандидатом. Вони не змогли зв'язатися у лапках, і вони беруть ту людину, яку вони вже хочуть взяти. А другий варіант був такий, що відправила резюме, і через тиждень чи через 2 тижні прийшло повідомлення, що ми намагалися з вами зв'язатися, а ви не відповіли, хоча телефону ні одного дзвінка не було, ніяких повідомлень не було, просто вони написали, що ми намагалися з вами зв'язатися, не зв'язалися, тому ми закриваємо вашу кандидатуру. Да? Теж вони виконали мінімальні умови того, щоб приймати участь у цій програмі, вони намагалися зв'язатися, не зв'язалися, беруть іншу людину, яку вони вже розглядають. І третя компанія, вони зв'язалися, вони навіть і назначили інтерв'ю. Моя дружина готувалася до нього, готувала там якісь там відповіді, які, можливо, вони будуть задавати, але на інтерв'ю ніхто не прийшов. Да? Вона пересиділа перед тімсами півгодини, потім вона їм написала листа таки так, що у вас, ну, У нас сьогодні назначено інтерв'ю, чи ви будете виходити на зв'язок чи ні. Але вже відношення до цієї компанії, якщо HR чи рекрутер, чи хто там, да, не виходить з вами на зв'язок, вже таке сумнівне. На що <laughs> їй відповіли, що ой, вибачте, у нас були проблеми з календарем, загубилося, давайте назначимо на наступний раз. Окей, назначають на наступний раз і знову не являються на інтерв'ю. Знову дружина пише так і так, каже, ну що це за справа? І це велика компанія тут в Галіфаксі, да? Це велика компанія. І вона пише, що ну, це так справи не робляться, давайте якось зв'язуватися. І на цьому було все. Да? То вона, звичайно, написала політкоректно, да? <laughs> Ввічливо, що так не робиться. Да? І після цього взагалі не було ніяких зв'язків. Вони виконали мінімум, да? Вони десь позначили, що вони там намагалися, не намагалися, але ми вважаємо, що вони вже взяли просто людину, іншу людину, ту, яку вони хотіли взяти. І ми потім, я вже спілкувався з іншими людьми, вони сказали, що ця компанія, да, багато компаній взагалі з цього designated листа, вони займаються такою практикою. В них вже є люди, які так чи інакше якимось чином домовилися, що вони будуть в них працювати. Вони роблять вигляд, що або робили інтерв'ю, або не зв'язалися з кандидатом і наймають тих людей, які якимось чином влаштувалися до них на роботу. Дуже часто більшість компаній, да, я нагадую, що там 33 аркуші А4 з цим мілким шрифтом компаній, вони взагалі не відповідають людям. Да? Ви проходитесь по всьому цьому листу, ви намагаєтесь зрозуміти, знайти, тому що з назви дуже часто не зрозуміло, що там. Ви намагаєтесь зрозуміти, що це компанія, де її емейл, ви відправляєте їм свої резюме і взагалі не отримуєте ніякого обратного зв'язку. Це, ну, скажімо так, трохи <laughs> демотивує. Інші справи – це Макдональдс, це Tim Hortons, це, да, також designated. Можете собі уявити, да, ці компанії, які спонсорують, які теоретично спонсорують на отримання PR. Тобто дуже багато людей, які там далекобійники, водії автобусів, як я, або будівельники, вони не можуть знайти собі працедавця, щоб нормально отримати PR, але Макдональдс, Tim Hortons і багато таких от закладів вони спонсорують. Але проблема в тому, що в цих закладах дуже багато, скажімо так, менеджменту зараз. Це з чим стикаються люди, да, і то, що вони розповідають, це вихідці з Індії. І як мені колега навіть розповідав, що якщо в тебе там є зв'язки, ти можеш отримувати наднормові часи, да, тому що вони платять дуже мало грошей. Якщо в тебе є якісь надгодини, то в принципі на ті гроші якось можна жити. Але проблема в тому, що ми, як українці або якісь інші люди, деякі, якщо хочемо Навіть піти працювати до Макдональдс, то дуже часто, коли в менеджменті знаходяться вихідці з Індії. І, звичайно, вони поговорять з вами, вони розглянуть вашу кандидатуру, але вони візьмуть свою людину, да, зі своєї країни, тому що вони дуже таке тісне ком'юніті між собою, вони один одного підтримують. Ще такі варіанти, як інтерв'ю, де співбесіди проводять вихідці з тієї ж самої Індії. Да? Тобто одна людина, це у нас це також наш випадок, це було два рази, коли людина з Індії проводила перше інтерв'ю, і, як ви багато хто знаєте, в них дуже такий сильний акцент у більшості, да? Щоб зрозуміти, коли людина хвилюється, і вона ще повинна розуміти, про що її питають. І очікувати об'єктивного рішення після інтерв'ю, якщо є ви, людина з України, і є людина з Індії, не приходиться, тому що, скоріш за все, вони візьмуть людину з Індії, да, тому що це ближче. На наше переконання, взагалі, да, якщо ми живемо в Канаді, так, у нас всіх рівні можливості, рівні права, але якщо ви йдете працевлаштовуватись в якусь канадську компанію, то все ж таки з вами повинні проводити інтерв'ю люди, які можуть вільно спілкуватися англійською мовою. Тому, так, підсумовуючи те, що ми сказали, чому ми вважаємо, що Atlantic Immigration Program це не дуже, да, можливо, це раніше була цікава ідея, коли працедавці наймають людей, кваліфікованих людей, да, які дають змогу цим людям жити у цій провінції та отримувати тут постійних резидентів. Але зараз, на жаль, це не так, тому що багато компаній знаходяться в цьому списку тільки заради того, що вони можуть платити дуже низькі зарплати людям. Вони розуміють, що людям потрібен піар, і вони будуть страждати, вони будуть ходити на цю роботу, отримувати ті нещасні 15 доларів на годину, але вони будуть там залишатися. І це безкінечний поток. Одні отримали піар, вони пішли, приходять інші. І черги до таких компаній, наприклад, до Walmart, як мені сказали, там до 2000 чоловік черга з цих резюме. Чому нема відповіді від компаній? Тому що там величезні черги з людей, які хочуть, наприклад, влаштуватися у Walmart, у McDonald's або інші компанії, які є в тому списку, які можливо знайти. Інший список компаній, no-name компаній, які взагалі десь там знаходяться в тіні, в них нема ні сайтів, нічого, вони також працевлаштовують людей. Але не можемо це стверджувати, да, але, як кажуть люди, це там є корупційний такий елемент. Да, тобто люди <laughs> приходять, влаштовуються не просто так туди. Інший фактор – це дуже довгі строки розглядання вашої заявки на піар. Це може бути один рік або 2 роки. І головне, що працедавець повинен надати вам endorsement, да, тобто документ зацікавленості у вас як у працівникові.
І дуже часто зараз, в нинішній час, коли, да, квоти урізаються, приходять відповіді від імміграційних офіцерів, що те, що ми бачили на власні очі, те, що вони не вважають, що ви, як працівник, після того, як отримаєте піар, залишитеся працювати на цій роботі, і тому вони не вважають за потрібне надавати вам подальші документи. Тобто, уявіть собі, ви витратили там рік, наприклад, да, тому що ви повинні пропрацювати від півроку до року, ви витратили цей час для того, щоб отримати той endorsement, працедавець посилає документи в імміграційний сервіс, і там приходить відмова. Тобто ви втратили вже той час, який є зараз дуже важливим. Навіть якщо ви вже влаштувалися до цього designated employer, працюєте там і вам щось не підходить, і ви звільняєтесь, але знайти якогось працедавця, який зараз працевлаштовує і працевлаштовує за нормальною процедурою, дуже складно. Тому ідея була класна, ідея була зрозуміла, як це працює, але в нинішньому етапі виглядає так, що 33 листи, але можливості влаштуватися хоча б в якусь із цих компаній, в принципі, неможливо. Сподіваюся, що це відео було для вас цікаво. Ще раз повторюся, це наше суб'єктивне бачення ситуації. Якщо у вас якісь були інші досвіди з Atlantic Immigration Program, якщо ви отримали PR через цю програму, якщо ви знайшли працедавця, можете написати про це в коментарях. Буде цікаво прочитати і дізнатися про ваш досвід. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.
Канадіана, Канадіана.